Люди завжди грають. Грають у любов, у правду, у тіні, у себе. Гра — це спосіб прожити те, що неможливо пережити інакше. Хтось грає на сцені, хтось на полі, а хтось на сторінках.
Ну, це певні сценарії. Їх почав описувати Ерік Берн. Він подивився, що ми взаємодіємо за якимись дуже типовими штуками. Він їх назвав іграми. В іграх можна виграти, можна програти. Умовно кажучи, ти можеш сам не усвідомити, як ти опиняєшся посеред якоїсь драматургічної сцени, да? Де хтось грає в жертву, а ти опиняєшся, відповідно, кривдником. Чи навпаки, да? Хтось кривдник, а ти, хоча ти не звик до амплуа жертви, насправді жертва. Це історія про те, що наше життя і весь наш досвід зводиться до певних сценаріїв. Всі ігри ще не описані. Тобто Ерік Берн, коли про них говорив, він говорив, що ігри є дуже багато. Я описав самі основні. От. Є ігри, в яких ти не можеш виграти з ненульовою сумою, да? Тобто завжди щось програєш, щось виграєш, і, відповідно, оточуючі теж. А є ігри з ненульовою сумою, де в результаті і ти, і людина, з якою ти граєш, щось отримують. Да?
Письменництво теж гра, але не завжди весела. Це гра з часом, пам'яттю, мовчанням, з тим, ким ти був і ким хочеш стати.
Складний заплив — це водночас і величезне задоволення, робота над новим текстом, робота над, в моєму випадку, романом. І водночас це велика відповідальність і це великий страх. Постійно ти ніби страх того, що в тебе щось не вийде, страх того, що ти почнеш писати, і воно кудись піде не в той бік. Ти от постійно десь от поміж оцим якимсь таким, можливо, навіть мазохічним задоволенням від того, що ти робиш, і оцим от страхом. І тому я, ну, поки що я ще все ще зволікаю. Оце така от перед тим, знаєш, як це ніби як перед тим, як зайти в холодну воду, скочити туди. Ти якийсь час просто стоїш, дивишся і зважуєшся це зробити.
Ми запитуємо, коли ти востаннє писав?
Години три тому.
А перед цим?
Минулого вечора, десь о 9 вечора, поки в потязі їхав.
Це треба сісти і писати, це прям час вимагає, думати треба. Не просто подумати, а прям от виписати це там, набирати текст. Якщо я почну це робити, ну, коли я починаю це робити, у мене це займає дуже багато часу, і потім мені шкода, що цей час минув.
Я дуже люблю писати, я дуже люблю. У мене просто часто не вистачає часу, але ну от як буквально, якщо у мене є там вибір чимось зайнятися там іншим або там сісти пописати, то я, скоріш за все, виберу сісти пописати. От. Ну, хіба у мене тільки виключення, якщо я проводжу час там з сім'єю або з друзями, от якось колективний час з близькими людьми для мене, напевно, важливіший. Бо ну, зараз теж дуже багато роботи, і я дуже багато часу проводжу на самоті, буквально пишучи. Я не тільки пишу книжки, я от пишу там сценарії для відеоігр, сценарії і загалом механіку для настільних ігор. Тому я пишу практично безперервно. <laughs> От.
І в цьому простому питанні уся безодня. Бо писати – це не лише про папір і слова, це про стан, у якому реальність ламається. І з уламків народжується історія.
Ти знаєш, це така штука, яка, типу, буває, ти пишеш, бо ти не можеш не писати. Може, ну, це хтось може сприймати це там як графоманію, але якусь штуку, ну, ти вже засвоїв просто цей інструмент самовираження, саморефлексії якоїсь, і ти його просто, ну, користуєшся ним, бо він зручний. <laughs> Ми мислимо словами, щоб ми там не було, там навіть ті там дуже там візуали люди, вони все одно формулюють думки словами, тому слова – це найзручніший спосіб, напевно, відрефлексувати те, що відбувається з тобою. І тому ну, я це якось опанував, мені подобається, я пишу.
Хтось пише, щоб пояснити собі світ, а хтось, щоб від нього втекти. Чи лінивий ти письменник? Питання майже провокаційне. Але лінь у творчості не про бездіяльність. Іноді це форма паузи. Простір між словами, у якому визріває нова історія.
Скільки я знаю письменників, здебільшого вони намагаються писати, але не пишуть, але багато говорять про те, що вони колись напишуть роман.
Письменник має дофіга жити. Письменник має вчитися не писати, а має вчитися жити. Тому що чим більше у нього досвіду, тим більше йому є про що сказати. Письменники думають, що вони начиталися купу книг деякі, і вони просто повторюють чужі сюжети, чужі образи. А письменник має пізнати це життя настільки глибоко, настільки боляче і бути безкінечно хворим від цього життя, щоб писати.
Вона каже, письменник має вчитися жити. І, можливо, саме це є ключ. Бо перш ніж створювати світи, треба дозволити собі прожити цей.
Ми всі насправді якось виражаємося і якось опрацьовуємо те, що з нами відбулося, наш якийсь досвід, наші враження. Просто, ну, письменник це робить в дуже конкретний спосіб. От. Але ми всі це робимо. Коли ти просто з тобою сталася якась офігітельна історія, і ти прийшов розказати про це там своїй там подрузі, другу, мамі, дружині. От це теж, по суті, те саме. От просто ми опрацьовуємо те, що з нами відбувається. От, в той чи інший спосіб.
Це можна назвати грою в те, що ти творець, да, що ти відтворюєш і переписуєш світ, ніби, да. Хтось каже, що письменництвом ми займаємось через незадоволеність світом, ніби туди неможливо, ну, ніби там, ну, немає якихось можливостей для нас. От те, про що казав Гамлет, наприклад, неможливість виразити себе достеменно і повністю за життя. Письменництво можна вважати спробою з цим якось посперечатись, вийти якось за свої межі, трансцендентувати. Певною мірою це теж є гра.
Ігри, в які грають люди, це спроба зрозуміти себе. І письменництво – одна з найнебезпечніших і найчесніших ігор. У ній ти не можеш схитрувати, бо кожне слово – це хід, що веде тебе все ближче до правди. А може й далі. Але саме у цій невизначеності і народжується мистецтво. Гра, у яку варто грати, навіть якщо не знаєш правил.